Замовляла на агромаркеті чорнобривці, звичайні Кармен. І на сьогоднішній день хочу вам показати результат. Тобто огляд насіння і що зійшло, що вийшло з цього всього. Це торгова марка «Весна», ось опис. Ну і таке звичайне насіння, як в чорнобривців. Це в мене залишилось, я всі не висівала, я тільки посіяла декілька штучок і зараз вам покажу. Ну, ось такий кущ. Один і ось там ще один. Це одне стебло. Дивіться, який розкішний. Правда, знімаю трішки вже пізно, у нас сьогодні 5 жовтня. Бажано було зняти, коли він весь квітнув, а не було вже цих з насіннячком суцвіть. Та, на жаль, тоді був розбитий телефон та не було змоги знімати відео. Так, я задоволена. Це одне стебло, такий розкішний. Кітун. Кітун ось так. Дивіться. Але тут був ряд чорнобривців біля помідорів. І бачите, там далеко ще одненький, такий невеличкий кущик. Схожість дуже низька. Дуже низька. Я сіяла по одній насінинці в ямку, тому що насіння небагато, і ось провела експеримент, як сходиться насіння. Скажу погано. Це з 10 насінин зійшло всього 3. Ну, ось так. У мене враження 50 на 50, я вам скажу, тому що кущ дійсно гарний, розкішний виходить з однієї насінинки, але схожість низька. Ну, нічого страшного. Я позбираю вже своє насіннячко і думаю, що потім у мене з цим проблем не буде зі схожістю. До речі, також запрошую підписатися на мій канал в Ютубі. Буду дуже вдячна і рада вашим підпискам, тому що мені буквально не вистачає менше 100 підписників до монетизації. Дуже цікаво, що ж YouTube запропонує. Заходьте, це канал спільних інтересів, там декілька тем висвітлюється. Буду дуже рада. Все, до зустрічі!